Народний депутат від «Батьківщини» Сергій Євтушок. Пане Сергію, доброго ранку вам, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Сергію, от з Олексієм Гончаренком щойно говорили про законопроект про мобілізацію, пакет законопроектів. Юрій Камельчук перед тим коментував. Цікава ваша позиція, позиція вашої фракції. Ну і, власне, громадянам цікаво, чи буде сьогодні цей законопроект, власне, ті пропозиції, які ем, внесені в парламент, розглядатися безпосередньо в залі в першому читанні.
А, ну, зараз буде е, починатися скоро погоджувальна рада. Я думаю, там на погоджувальній раді буде зрозуміло, хоча вже попередньо деякі телеграм-канали написали про те, що уряд буде відкликати свій е, законопроект урядовий. Я нагадаю, що у нас була прес-конференція е, Володимира Олександровича Зеленського, який також е, не дуже внятно, впевнено відповідав на питання щодо окремих там положень мобілізації, говорив про економічну складову, пам'ятаєте це все. Але е, попри те, після тої прес-конференції, після інших заяв міністра оборони і різних людей, керівників, е, уряд від Міністерства оборони вніс законопроект, в якому дуже багато контроверсійних речей. Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко взагалі назвала цей законопроект антиконституційним і репресивним. На нашу думку, на думку нашої команди фракції «Батьківщина», там не повинно бути речей, які так чи інакше несуть адміністративну і кримінальну відповідальність, до прикладу, за неявку в Т Ц К по тим чи іншим причинам чи запізнення, за неявку на В Л К або невчасне проходження В Л К. В цьому законопроекті чітко прописано: не явився на В Л К з тих чи інших причин, все адміністративна, а потім кримінальна відповідальність. Ми вважаємо взагалі, дійсно, ну, потрібно захищати країну. А, але підхід до цієї справи не повинен бути як у орків, як вони направляють там тонни того м'яса, наші хлопці їх там з дівчатами розстрілюють і на тому крапка, відправляють чорні пакети до рашки. У нас повинен бути інший підхід, цивілізований підхід. А ті люди, за думкою Юлії Володимирівни і за заявою, котрі воюють вже півтора роки і більше, повинні мати можливість або отримати подвійну заробітну плату і по бажанню залишитися далі воювати, або е, на місяць, на рік мати відпустку. Ми також вважаємо, що не повинно бути мобілізовано першу, другу, третю групу інвалідів на війну. Що ж вони навоюють? Це теж м'ясна історія. Для чого? Що вони можуть зробити, інваліди? Ми також вважаємо, що не потрібно мобілізувати студентів, не потрібно мобілізувати е, двадцятип'ятирічних е, юнаків і дівчат, а тільки, е, тільки двадцять сім років і вище. Ми вважаємо, що взагалі жінок в принципі мобілізувати тільки за їхнім власним бажанням мають. Ми вважаємо, що е, інтелігенцію, науковців, це ну, дуже науковий потенціал, це наш розвиток, це наше майбутнє. Ми вважаємо, що керівників або фахівців яких серйозних галузей не потрібно мобілізувати, тому що ми зупинимо життя в країні. Ну і я можу привести власний приклад, якщо вже говорити відверто. Мій рідний брат, сорок два роки, Євтушок Ігор Миколайович, пішов в воєнкомат, отримав повістку. Місяць побув на полігоні, пожив у палаці, грубо кажучи. Шість разів вистрілив з гранатомета, в першому бою за першу годину загинув. Ось вам ця історія.
Наші співчуття, Сергію.
Що таке штурм?
Да.
Для моєї родини це дуже чутлива ситуація. І таких випадків дуже багато. Дуже багато. Коли люди взагалі е, до війська ніякого відношення не мали, але за якийсь там місяць опинились, поживши там без злагодження, без нормальної підготовки, е, поживши там десь в палаці на полігоні, опинились на нулі і, і все. Родина отримала дитину свою в труні. Тому не повинно бути таких речей. Такі злагодження, такі навчання, за нашою думкою, мають бути мінімум півроку. Півроку, не місяць пожити як-небудь там на полігоні. Просто пожити на полігоні, шість разів вистрілив з гранатомета. Ось вам вся історія. І кого зараз питати мені? Я розумію, війна. І таких родин дуже багато. Коли ще вчора е, людина ходила, навіть жодного дотику до війська не мала. Навіть найменшу, навіть строкову службу не служила. Але через місяць вона опиняється в самому гарячішому місці.
Мгм.
Ось і все. То у нас не повинно такого бути.
О, пан-
В принципі.
Да. Погоджуюсь. Пане Сергію, чи потрібно, ну, якимось чином військовому командуванню прозвітувати все ж таки по, про втрати і підвищувати відповідальність за втрати? Хоча ми розуміємо, що це провина ворога, тому що це ворог прийшов з агресивною війною на нашу землю, і це першочергова причина того, що відбувається. Хоча те, що ви описали, ну, тут теж є питання, чи могло би бути інакше, так, за, за певних обставин. А, то от
А могло би бути, якщо ми підемо нормальним е, шляхом, як ідуть всі цивілізовані Збройні сили світу, втрат буде багато менше, набагато менше. Якщо ми будемо йти ось в такий спосіб, е, як, іде, як ідуть орки, де все, ну то звісно там і втрати. Ви ж подивіться, наші хлопці ложать їх по тисячі майже в день.
Да.
Це ось, ось наслідки. Але ми не повинні йти цим шляхом. Ми повинні йти нормальним шляхом. Ми повинні дати можливість навчити людей, навчити хлопців, які здійснюють такі серйозні задачі. Якщо кинути їх з ще вчора цивілізованого життя одразу на нуль в перший день, ну то в перший день вони і отримають. Ні, півроку мінімум потрібно. А на рахунок втрат, ну я вважаю, що ми все рівно будемо говорити про втрати. Але, ну, звісно, не зараз, можливо, після війни. Можливо, після війни. Зараз це дуже чутлива і болюча тема для суспільства.
Мгм. А, а чому, чому не можна дізнатися про це, пане Сергію?
І ви знаєте, чому, чому зараз, чому зараз пішла хвиля ухилянтів? Знаєте чому? Ну, тому що хлопці відчувають, що е, вони не сьогодні через місяць поживуть так само на полігоні місяць, а, і все, і в них і все.
Мгм.
В них далі іншого варіанту немає, тільки двісті. Ось чому пішла хвиля ухилянтів. А комплексний підхід має бути.
Е, пане Сергію, ну от на фронті статус-кво, це констатував фактично командувач Залужний, так, багато хто каже, що Збройні сили зараз в стратегічній обороні перебувають. Ну, головне питання, під що? От півмільйона заявлена цифра, та військовими, що потрібно мобілізувати ще півмільйона. Під які завдання, власне? Це під оборону чи під наступ? Чи є можливості для наступу, чи є ресурси технічні, чи є ресурси е, фінансові, тому що міністр фінансів сказав, що немає. Ну, тобто виникає питання, є, ну, здається, що є більш першочергові питання, перш ніж от збирати велику кількість людей, треба відповісти на питання, а під що і під які ресурси.
Звісно, ви праві. В даному контексті, якщо ми говоримо про мобілізацію, економічна складова, вона одна із найголовніших. Тому що тих е, людей, котрі будуть мобілізовані, потрібно вдягнути, потрібно поставити на заробітні плати, потрібно дати зброю, потрібно е, забезпечити харчуванням і таке інше. Якщо без цього не виконати, ну, то такі завдання, завдання не, не, не будуть реалізовані. Під ці речі, під такий процес, під п'ятсот тисяч, очевидно, потрібні гроші. До речі, я повертаюся знов до прес-конференції Володимира Олександровича Зеленського. Він же на ці питання так і не отримав відповіді. Він задавав питання, чи є в нас е, гроші там. Міністр фінансів Марченко сказав, на де ж я їх візьму. А Залужний, як главком Збройних сил України, він дивиться стратегічно. І якщо говорити про те, що зараз цими законопроектами носяться Залужний от приносив, там, міністр оборони як суб'єкт законодавчої ініціативи. Тут варто було би подумати, кому такий законопроект потрібно вносити і яку широку дискусію ми повинні в суспільстві пройти, щоб у нас не було цієї хвилі ухилянтів і все інше. А так ні. Так, Володимир Олександрович, вибачте, я тут не я і хата не моя, а ви, будь ласка, там Залужний, несіть і переконуйте суспільство, парламент і все інше. Ну так же не буде і не буває так. Буває по-іншому, коли в суспільстві відкрита, щира, широка дискусія, що нам потрібно захищати країну, але робимо ми отак, як ми сказали, як Батьківщина сказала. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий пункт. Якщо цього не буде, звісно, буде хвиля ухилянтів. Люди повинні чітко розуміти, ті, котрі воюють, їм треба передишка, е, або подвійна заробітна плата, якщо вони ще можуть і відчувають, що вони готові там. А і ті, котрі зараз ще поки в цивіль-, цивільному житті і ще не військові, вони теж розмірковують, якщо я буду йти, я маю якісь мати гарантії, щоб мене навчили, вдягнули і, і забезпечили зброєю. Інших варіантів не існує.